Падає що у військово-промисловому комплексі? Падає виробництво гаубиць, навіть снарядів. Незначне падіння, де на один відсоток, а де лише падають темпи зростання. Було сорок відсотків, стало чотири відсотки, наприклад. А в листопаді, я сказав, буде вже менше, менше нуля. Оце падає. Традиційні засоби озброєння у Раші падають, виробництво їх падає. А от такі, як дрони, ракети і балістичні крилаті, на жаль, виробництво там зростає. І я вам скажу парадокс, чому Путін може продовжувати війну, незважаючи на нібито санкції, а тому, що виробництво дронів, ракет, балістичних і крилатих відбувається за рахунок постачання комплектуючих, тобто деталей, блоків, вузлів з усіх країн світу, починаючи зі Сполучених Штатів, закінчуючи Китаєм. Тобто виробництво сучасних ракет і дронів передбачає в обсягах, які збільшуються постійно, що постійно Раша закупає все більше деталей, комплектуючих, вузлів зі Штатів, з Європи, з Китаю, з інших країн. Одна з причин робить Путіна таким самовпевненим.